Відкладення жиру на талії, високий рівень глюкози в крові, порушення ліпідного профіля крові, поганий холестерин – це ознаки метаболічного синдрому, і саме ці проблеми можуть привести до ожиріння та діабету другого типу. Що робити в ситуації, коли різні дієти і гімнастики не допомагають? Вихід є завжди. У нас є марафон, який саме направлений на запуск метаболізму і на спалення вісцерального жиру. І це не дієта, це наукова робота. За 7 днів ви зможете втратити від 3 до 7 кілограмів зайвої ваги, підуть набряки та підтягнеться шкіра. Бонусом ви отримаєте рекомендації, як правильно харчуватись вже після марафону, щоб не набрати зайвого. Пишіть мені, я додам вас в підготовчий чат марафону, де є вже вся інформація стосовно продуктів та меню. Не зволікайте, бо кількість учасників марафону обмежена.